Пронто, пронто, мої кохані, продовжуємо, як і обіцяла, одне відео в день. Ти і він. Що буде далі між вами? Подумайте про цього чоловіка. Любі мої, дуже пишаюся, що ви почали підписуватися на мене. Кажу, що в мене вже був канал. Ох, тут, дівчаточки, у вас велике розчарування щодо цього чоловіка. Чому? Тому що ви у розпачі. Всі ті емоції, на які ви сподівались отримати в емоційному плані, ви не отримали. І ті почуття. Тобто ви йому давали більше, ніж він вам. Не було рівноцінного енергообміну. А найбільше ваше розчарування, знаєте чому? Тому що якась ваша мрія, вона так і не збулася. У вас були якісь мрії, коли ви були з цією людиною. Да? Але так ця мрія і залишилась, як говориться, в космосі. Бачите, починаю говорити, вищі сили мені затуляють рот. Кажуть, HANNA, і так всі знають. Так ось, дівчаточки мої, хлопці, підписуйтесь. Люблю кожного з вас. Зараз всім тим, хто підписується на Ютубі, від мене подарунок. Напишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, там є мій номер. Відправте мені донат любий, хоч одна гривня, це також донат, не має значення. Чому треба донат? Для того, щоб був у нас з вами рівноцінний енергообмін. Бо слово «безплатно» без платять. Да? Тобто я людина, яка знає ці закони, вас хочу, але аркан сонце. Ура! Здійсняться всі ваші бажання. Ось такий я таролог. Дівчата, мені карти кажуть. Три карти, і я все про вас знаю. Чому? Тому що я починала таро вивчати як сефіротику. Тобто я роблю амулети, які змінили моє життя, моїх оточуючих і змінюють зараз життя всіх, хто хоче. І причому це завдяки картам Таро амулет. Нічого нікому я не висилаю, там зовсім інша технологія. Крім того, цей амулет, він від вищих сил. А саме головне, завдяки моїм амулетам ви стаєте на ту веху життя, на якій ви будете або щаслива, або багата, або знайдете своє призначення. Є амулет на популярність, є амулет на те, щоб відпустити минуле, є амулет на здійснення конкретних бажань. Тому пишіть. А крім того, є група в Телеграм, де всі дівчатка пишуть свої відгуки про амулети. Підписуйтесь на TikTok, там теж є відгуки. Що скажу? Скажу про те, що розклади дивитися це дуже добре, але, дівчата, я той таролог, який думаючий таролог. Я, крім того, що розклади роблю, звісно, я роблю дуже круті речі. Я можу змінити ваше життя на краще.
Тому змінюйте, не чекайте, поки у вас розклад збудеться. І так, ви і він. Що буде далі у ваших відносинах? Тут щось зараз хтось дуже, скажімо так, пішов в працю і заробляє гроші. Ну, можливо, і ви, і він, да? Але між вами взаємне кохання. Хочеш ти чого, чи не хочеш, і є дьявол. Дьявол говорить про те, що вас дуже тягне один до одного. Тут, бачите, дьявол протягує руку, але ви повинні розуміти, що дьявол завжди має оцю вірьовочку, за яку тягне і вас, і його. Ви зараз до цього чоловіка з мечем, ви дуже холодна, ви відключили своє серце, включили розум. І у вас таке відчуття, що підійдеш, я тобі розкажу, де раки зимують. Бачите? Меч на поготові, погляд серйозний. Мабуть, ви зараз щось з ним, ну, не спілкуєтесь, тому що тут трійка чаш, так, був у вас якийсь третій фактор у відносинах. Причому він себе поводив як рицарь. Тобто, причому мечів, тобто він міг вам таке казати, таке розказувати, таке, вибачте, нести, не підбираючи слів, що просто-напросто відчуття, що це якась не доросла людина, а дитя. Причому це було дуже-дуже довгий час. Ви давали йому дуже багато кохання. Чому у вас і розчарування на початку випадало? Тому що ви йому віддали всі свої чаші. На, бери, користуйся, але будь людиною. Зараз нема проявлень від цього чоловіка. Він від вас далеко по аркану мир. Бачите як? Але, дівчаточки, він розуміє, що ви імператриця. Що це значить? Це значить, він розуміє, що щоб він не казав вам, щоб він вам по-дитячому не розказував, ви займаєте особливе місце, почесне місце в його серці. Що саме ви та жінка, від якої б він хотів мати дітей. Що саме ви та жінка, яку б він хотів бачити своєю дружиною. Він розуміє, що ви та жінка, яка наведе порядок скрізь, і вдома, і в суспільстві ви вмієте себе проявляти, і грошики у вас є. Тобто імператриця, дівчата, це не жінка, послухайте мене, яка сама все робить і всіх задовольняє. Ні. Це жінка, яка ставить себе на перше місце. І жінка, яка вміє розвивати все так, що їй Допомагають чоловік, якщо потрібно, або інші люди. Тобто вона вміє делегувати, вміє просити. І при цьому вона, начебто, знаєте, як мать для всіх, але не для свого чоловіка, ні в якому разі. Так, і що ж далі? Причому, ну, карти кажуть, що він давно розуміє, що ви імператриця. І цей трон, він, ну, вас нікуди не візьме. Він хоче з вами продовжити відносини, цей чоловік. Але зараз у вас пауза, мечі. Тобто четвірка мечів. Зараз от він лежить ось саме так. І хтось мені навіть напише: HANNA, так. Бо коли ми з ним сварилися, він саме так лежав. От зараз він так і лежить без вас, калачиком. Серце поклав в сторону, думки, які у нього є, вони дуже болючі, тому він краще думає і не думати. Страждалець, розумієте? Але, дівчата, ні, він та страждалець, але треба ж перед вами бути, як він вважає, мужиком. Він вважає, що він захищає свої особисті кордони. Ні, я не дам, не віддам своє життя, яким я живу. Чому це я повинен від того, що я маю? Він так вважає, хоча він взагалі може нічого не мати. Чому я повинен від цього відмовлятися? Ні, це моє і буде зі мною. Тут ви з ним боролися, дівчата, тут ви боролися з ним, доказували йому. Дівчата, він каже, що я буду діяти. Тому, дівчата, хто хоче, біжіть, робіть татуаж губ, чи бровей, чи стрілки. Красьте волосся, покупляйте плаття, одягайте каблуки. Я шуткую, звісно, але в кожній шутці є доля правди. В якому плані? В тому плані, що він буде діяти. Він каже, я король жезлів. Я беру цей факел, за мною сила лев. І я вже не хочу лежати ось так. Да? Лежи, лежи, не лежи, але ж, дівчата, взаємне кохання, це просто так не дається. І це просто так, як якийсь прищик не помажеш і не засохне воно, розумієте? Він почне діяти. Коли кажу в потоці, горло пересихає. Ну, цю бумагу, вибачте, дівчата, якось я їй так щось недоречно тут вона стоїть. Так, що ж далі, вищі сили? Так. А знаєте, чому приїде? Я так сміюсь, тому що я дуже щаслива за вас. Але, дівчата, підождіть, це ж не значить, що треба його зустрічати з короваєм, і з мамою, з фотою. Ні. Він хоче з вами щастя в коханні, бо він розуміє, що це було з вами. Він хоче щастя в коханні. Він розуміє, що ви Верховна Жриця. Він розуміє, що ви не проста жінка. Мене дивляться дівчата, які займаються, як я, таро, або якимись практиками, або езотерикою. Тому що, бачите, Верховна Жриця випала. Він розуміє, що ця жінка непроста. І він розуміє, що ви, саме ви, це його подарунок долі, це його той золотий пентакль, який, коли випадає, то це говорить про те, що нарешті доля помітила, чоловіче, що ти є. Тому вона тобі й дала цю жінку, імператрицю. Бо імператриці зустрічаються не так часто, дівчата. Хоча з чого я вам кажу, хлопці, <laughs> це йому кажу. Так, іноді в житті чоловіка зустрічається імператриця один раз і все. Так, і він хоче поновити з вами відносини по колесу фортуни. Тобто знову пройти цей круг. Зараз він ще не проявляється, проявлятися буде. Він зараз, тобто от зараз він сидить, але вже думки проявлятися у нього є. Він розуміє, що ви пішли, ось бачите, ви пішли в закат, залишили кохання і сказали, гори воно все синім вогнем. Ось, ви пішли. Повернулися до нього спиною. Чому? Та тому, що він хитрував, маніпулював, не договорював, обманював. Ви бачите, я карти витягую одна за однією, навіть не помішую. Ось так зі мною говорять карти. У мене в роду був циган, дід, просто кажу вам. У мене і волосся курчаве, це якби воно ще більш курчаве, але видно. Хоча очі голубі. Не знаю, чому згадала, але хочу з вами, мої любі, поділитися, тому що дуже люблю публіку Ютубу, дуже люблю ці розклади великі, які я роблю взагалі круто. Але амулети мені подобаються більше. Знаєте чому? Тому що я проти того, щоб слухати днями і ночами розклади. Ти слухаєш і що? Поки ви не змінитесь, дівчата, нічого в вашому житті не змінюється. А амулети, вони від вищих сил. Саме я знаю, як до вищих сил донести ваше прохання, щоб вас поставили на ту веху життя, наприклад, якщо амулет на особисте життя, щоб ви були щасливою. І за півроку вас вищі сили поставлять на цей шлях. І знаєте чому? Тому що вищі сили люблять, коли ви їм довіряєте. Коли ви не кажете «хочу бути з Петю», коли ви кажете «я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою». Так, тут багато хитрості, маніпулювання, недоговорювання було. Подивіться, і по п'ятірка мечів, і сім мечів. Тут таке він розказував, таке вам вухи залівав. Ну, взагалі, бред який ніс. Зараз він в очікуванні тепер. Да? Він очікує. Але, дівчата, він розуміє, що він вас кохає. Король чаш. І він, ого, Ієрофант, дівчата, тут. А ну, це ієрофант він став, чи він хоче вам запропонувати брак і вінчання? Вищі сили, підкажіть. Він тут бореться з зовнішніми обставинами. Так, вже довгий час, до речі. Ну, розуміємо, що довгий-довгий час. Є, так, і сила. Так, дівчата, тут він стає сильним. Ви знаєте, оці всі його страждання і трансформації, бо ось, подивіться, він проходить трансформацію. Просто вас багато, дивіться, у деяких він навіть став ієрофантом, тобто чоловіком, який дуже багато чого усвідомив. Чоловіком, який усвідомив закони Всесвіту і розуміє, що їх порушувати невигідно, тобі ж самому. Але ще також ця карта може казати, що він розуміє, що ви йому дані вищими силами. І він хоче з вами одружитися або обвінчатися, у кого що. Ось він зараз один на одинці. Ви не переживайте, хто переживає. Хоча, якщо він бачить вас імператрицею, то я думаю, ви не переживаєте, бо імператриці взагалі не переживають за таке. Він ні з ким, ні з жінками, ні з чоловіками, він тут взагалі може один сидіти. То, що він один сидить 100%, бо по відлюднику завжди людина одна сидить. І він розуміє, що ви далеко. Але ви знаєте, оце він коли трансформація, він думає, Боже, яка біля мене була зірка. Як взагалі вона до мене прийшла? Тобто він навіть про таку, як ви, не міг уявити, чесно, що йому може таке щастя припасти. Він розуміє, що де ви, а де він. Він розуміє ось що він не дав вам ті почуття, на які ви заслуговували, ті емоції. І зараз він оцінює цю ситуацію, всю, яка була між вами. І він оцінює, бачите, по аркану суд. Він розуміє все, як воно було, а не так, як йому бачилося. І він розуміє, що ви отримали перемогу. Ви. Що зараз оцей вінок лавровий треба вам одягти. І світ фанфар світить на вас, і ви в центрі життя, а він ото лежить. Розумієте? Так, тут він, хоча він на вас злиться, ну дитя дитятко, що сказати, хоча чого злитися?
Вибачте, він на вас злиться, як маленьке дитя. Тут аркан Луна ще може бути, дівчата. Тут він може бути під впливом якихось речовин. Не знаю, або курити, або пити. Ну, тут таке, тут разум у нього затуманений трішечки, розумієте? І ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачитесь. Тут навіть може бути блокіровка. Або знаходитесь в обмеженнях. Да? Якщо це і є, то це таке, це дуже-дуже рідко. І він розуміє, що він хоче бути чоловіком для вас стабільним, надійним. Він хоче бути для вас королем пентаклем. Як це круто! Мабуть, вашим навіть і чоловіком хоче бути. І хоче по трійки пентаклів будувати з вами спільне, надійне майбутнє. Класно, коли є щось, що вас буде об'єднуватися. Можливо, дитину навіть хоче. Ну, чого б не хотіти від імператриці. І зараз йому дуже важко все це нести. Хоча що він там несе, бо він лежить взагалі. І карти кажуть, що все це, що відбувається зараз, це все по справедливості. Він все це отримує по справедливості. Але, дівчата, не але і дуже скоро, дуже скоро щось почне відбуватися у ваших відносинах. Тут цифра 8, це може 8 числа, або числа, в якому є 8, або це місяць август. Тобто щось не всіх, але у когось може бути з числом 8 пов'язане. Тут карти кажуть, що він же зараз погано спить ночами, у нього багато страхів, да, тобто вже страхів надуманих, тому що він планує з вами серйозний розговор, да, він хоче з вами серйозно поговорити, але дуже боїться, дівчата. Звісно, ви там з мечем сидите, як рубанете цим мечем. Звісно, він розуміє, що він холодна. Але він бачить вас отакою красивою, дуже красивою, він вас ревнує, він бачить вас сексуально привабливою, він бачить вас жінкою-вогником, яка виділяється на загальному фоні. І він якось хоче, знаєте, написати вам, якось так проявитися. Ну, тут або квіти прислати, ви подивіться, або лист написати, ну, щось якось так, або сказати, що там у мене кінь стоїть, я готовий до тебе приїхати. Тобто якийсь такий жест робити, ну такий, не по жест не дорослого чоловіка. Дорослий чоловік приїжджає і робить, а не це, знаєте, почву підготовлює. Так, ну тут знов карти кажуть, що Все те, що було, вже повторюється, що у вас зараз аркан смерть, що все між вами закінчено. Його нічого не радує. Але в той же момент він і не може сидіти спокійно. Тому що чому? Тому що він планував з вами жити під одним дахом. Мабуть, у вас були з ним такі розмови. Він планував з вами, можливо, одружитися. У багатьох із вас були такі розмови. Напишіть потім в коментарях. Але що? Але якось в одну мить все це закінчилося. Якось для нього неочікувано. Та й для вас побачні. І він зараз, бачите, двійка, двійка, двійка мечів, двійка пентаклів. Він думає. Він приймає рішення, розумієте? Але ніякого рішення поки що прийняти не може. У нього тільки думки. Йти до вас, не йти, проявлятися, не проявлятися. Як так би зробити, щоб начебто і старе життя залишити, і ви були в його житті, щоб і не мінятися, і вас, да, залучити. Але так не буває, дівчата. Тут дураку понятно, що йому треба мінятися. Він розуміє, що сила за вами. Він розуміє, що він як вівця перед вами, а ви той лев. Крута. І він до вас приїде, дівчаточки, ви бачите, їде, десь він знаходиться, що з вами чи не в одному місці, тому що тут прям показано, що він їде, да? Хоча їде з мечами, тобто боїться, боїться, трусяка. А чому боїться? Тому що знає, що розбив вам серце, дівчата. Він, ви знаєте, ой, ну карти, Боже, які карти? Карти закінчуються круті, тому, ну, є всі шанси на дуже багато що круте. Дівчата, хто сумнівається, бо вас багато. У мене є відповіді на запитання, пишіть. Відповіді на запитання дуже круто відповідаю, дуже конкретно. Наприклад, що буде в моєму житті, якщо я поновлю відносини з цим чоловіком? І ми подивимось. Або що в мене буде в житті, якщо я буду з Колею, або що буде в житті, якщо я буду з Петєю. Це нормально, поки ви не заміжня, ви можете вибирати, дівчата, і повинні вибирати, і мати не одного чоловіка, а 5 мінімум, бо повинна бути, вибачте за це слово, собаче весілля. Тоді тільки жінка може вибрати гідного чоловіка. Тоді тільки чоловіки розуміють, що енергетично ця жінка не з ним, бо вона і з тим трішки, і з тим трішки. Всі зчитують нашу енергетику, дівчата. Так ось, що карти кажуть. Карти кажуть, що десятка пентаклів – стабільне і надійне життя, коли ви вибираєте один одного головою. Потім 6 пентаклів. Це він буде вам це пропонувати. Так, 6 пентаклів – це допомога грошима, або якийсь подарунок зробить, або якісь справи буде вирішувати. І сонце – це здійснення, пам'ятаєте, було на початку, здійснення всіх ваших бажань.
І так, тепер запитаю так, щоб просто зрозуміти. Ось, дивіться, кохання просто, я взяла тільки частину колоди. Кохання до вас просто полихає. І так ще раз. Якщо моя дівчинка, хлопці на себе переводьте, прийме його пропозицію щодо поновлення відносин, то що це принесе в її життя? Карти кажуть, що ви відстоювали свої особисті кордони, да, коли він з'явиться. Карти кажуть, що, скоріш за все, ви будете так думати, або у вас ще може бути вибір між двома чоловіками, і в будь-якому разі ви отримаєте перемогу. Тобто, кого б ви не вибрали з двох чоловіків, а таке буває, ви отримаєте перемогу. Окей, а якщо моя дівчинка вибере оцього чувачка, про якого вона питала, чи буде вона з ним щаслива? Вищі сили, підкажіть, якщо моя дівчинка буде з цим чувачком, на якого ми дивились, чи буде вона щаслива з ним? Знов почалося, проходить трансформацію він, до вас їде, по аркану смерть все взагалі зміниться. Так, так, в якому плані, дівчата? Він до вас іде як король пентаклів. Це чоловік для серйозних і надійних стосунків. Чоловік, який заробляє гроші. Бо те, що було вже, карти кажуть, все, аркан смерть, те вже пішло в небуття. Тобто все змінилося. Все. А чи пройшов він трансформацію, цей чувачок? Так, так. Розумієте, таке рідко буває. Туз пентаклів, золотий пентакль. Це як подарунок. Подарунок долі. Так, і все по справедливості. Так, він пройшов трансформацію. Він зараз в паузі знов повторюється. Ой-ой-ой. Боже, кажуть карти, щоб ти знала, у нього дуже великі душевні страждання, десятка мечів, дівчата. Він дуже страждає, правда. Правда, бо через те, що ви не бачитесь, не спілкуєтесь, він розуміє, що ви зараз холодна, відключили серце. Він оце там з чимось бореться, сам з собою гроші заробляє. Так, і хоче взяти шанс на відносини з вами. Так, він хоче поновити з вами відносини. Він все переоцінив, аркан суд. Так. Ще по аркану суд говорять, що ці відносини, які до вас прийшли, вони не просто так, це від вищих сил. Так, сила. Аркан сила. За вашими відносинами сила. Але знов кажу, дівчата, вас багато, тому я б вам радила навіть не питання задавати, а заказати амулет на особисте життя. Знаєте чому? Тому що якщо ви заказуєте амулет на особисте життя, ви кажете вищим силам, вищі сили, Розставте в моєму особистому житті все по своїх місцях. І ви знаєте, так все розставлять, бо за ці півроку дівчата бачать, у кого є амулети, справжнє обличчя чувачків, з якими вони, наприклад, ну, вирішили, да, поновити відносини. Але поновити відносини ці дівчата не спати, ні. Бо коли ви спите вже з чоловіком, то запам'ятайте, то він вже тоді думає, що він же для вас достатньо зробив і він достатньо крутий, він не буде мінятися. Чоловіки – це не жінки, дівчата. Тому, коли вони до вас повертаються і кажуть, я змінився, місяці 3 треба дивитися, як мінімум, чи правда він змінився, і не по словам, а по ділах. Так от, коли дівчата починають знову з ним відносини, бо по амулету, да, багато чоловіків повертаються, але амулет – це не приворот. Хтось і не повертається, а хтось повертається. І тоді вищі сили показують справжнє обличчя цього чоловіка. Всі його оці темні сторони виходять на поверх, розумієте? І ви тоді самі розумієте, він вам потрібний чи ні. Є такі, що повертаються і вони змінилися. Але це в тому разі вони змінилися, якщо змінилися і ви. Розумієте, дівчата? І амулет змінює і вас. Ось десятка чаш, щастя в коханні. У вас буде щастя в коханні в будь-якому разі. А що значить ви змінилися? Значить, коли він до вас прийшов, ви не розстілили йому постіль зразу, да, на його слова «я змінився». Він сказав, так, окей, давай подивимось. І дивитесь по його справах, дівчата. Але амулет все зробить за вас. Чому? Тому що вищі сили чекають на те, коли ж ви нарешті до них звернетесь, і вони допоможуть вам. Бо без вашої допомоги вони не мають права це робити. Люблю вас. Пишіть коментарі, переказуйте донати. Я коли їх отримую, то дякую, вже отримала вчора. Таке отримую донати, я як дитина радію, чесно, дівчата, тому що немає значення, чи ви перевели 50 гривень, є такі, хто раніше мені 1000 переводив. Я навіть за кордону переказую, так, Western Union, ну, мене туди пишуть мені на номер, звісно, да? Це коли мені був YouTube раніше. Немає значення, навіть 1 гривня для мене – це ваш комплімент. Тому я вам дякую, я вас так люблю. Переказуйте, скільки можете, пишіть мені, я хочу вас додати в нашу групу Telegram. Група крута. Від моєї енергетики у вас вже почне змінюватися життя. Тому що я багато медитую, я багато чому навчаюсь, я багато пройшла семінарів і далі продовжую це робити, і я знаю, які енергії і з якими енергіями треба працювати, щоб бути здоровою, щасливою, багатою і красивою. Ну, як я, звісно. <laughs> Люблю вас.